Добрий ранок. Як ваші справи? Як пройшов ваш тиждень? Які маєте плани на вікенд? Пишіть усе в коментарях. Я йду на йогу. Йдете зі мною? А тепер, мабуть, найсмішніше, бо йогою я буду займатися вдома. Це, знаєте, для мене ще один спосіб не злитись, бо не потрібно нікуди їхати. Я вже давно знайшла для себе канал, і ось він називається «Йога українською з Оксаною Таран». Тут дуже класні практики, дуже приємний голос у Оксани, і загалом я отримую те, за чим приходжу.
М'яко посміхаємося, відкриваємо очі. Я щиро дякую вам сьогодні за нашу практику. Я
Практика закінчилась. Клас. Клас, неймовірні відчуття, реально. Тіло розігріте, розтягнуте, були певні зажими. І йога допомогла їх позбутися сьогодні, зараз. Мабуть, посилання на канал я залишу в описі. Ще я дуже сподіваюся, що ця звичка стане моєю звичайною рутиною. Справді. І вам всім рекомендую. Хто так само, як і я, зі спортом так собі дружить, то дружить, то не дружить, у вас складні відносини, <laughs> статусу все складно, знаєте, то дуже раджу почати з маленьких таких занять, з маленьких практик, з маленьких розминок, розтяжок. І саме з того виду активностей, виду спорту, який приносить вам задоволення не тільки фізичне, але ще й ментальне. Е, так, я вже прийняла душ і час for skincare routine і всі діла. Я сьогодні планувала бути вдома, але у нас на роботі одна <clears throat> подія буде сьогодні відбуватись. Ми проводжаємо одну з наших колег, з якою припиняємо співпрацю, адже вона вирішила змінити свою діяльність, напрямок діяльності. Буде вся команда. Їй приготували Сюрпризи. Насправді це такі дуже щемливі моменти завжди. Вони і сумні, і приємні, адже <laughs> сумно, бо сумно прощатись з людиною, з якою ну, ти в житті проводиш достатньо багато часу. Деякі на роботі проводять, ну, більшу частину свого життя. Тому ці люди не можуть бути нам просто чужими, тим паче у нас класний колектив. І, коротше, це трошки сумно. Але з іншої сторони, це і радісна подія, адже людина йде за своїм покликом, йде за своїми мріями, йде за своїми внутрішніми відчуттями і переконаннями. І це дуже класно. Як би там сумно не було прощатись, але ти радієш за людину. І це, знаєте, це нормально змінювати рід своєї діяльності в будь-якому віці, в будь-який час. І це ок, це ок. Тому, якщо раптом ви дивитесь це відео і зараз роздумуєте про те, що хотіли б займатися чимось іншим в своєму житті, спробувати ще щось, справді відчуваєте щось, що вас дуже сильно захоплює, захоплює, але боїтесь зробити цей крок, це відео вам знак. Ідіть туди, де страшно. Мабуть, покажу вам продукти, що я тут на себе намазюкала. Тонік з алоє вера та пробіотиками від Сейн. Насправді тут багато чого від Сейн. Познайомилася з цією косметикою на минуле Різдво і дуже вона мені зайшла. Серум з ніацинамідами. Класний, просто, просто моя нова любов. Від Recare. Крем для очей з кофеїном та ніацинамідами від Сейн. Теж класний, дає свіжий погляд. І кремчик для чутливої шкіри з вітамінками та гіалуроновою кислотою. Теж від Сейн. Клас. Люблю, обожнюю. А ще хочу вам, це не для обличчя, але хочу показати, це моя нова любов цього року. Бодікрім від L'Erbolario. Пахне. О боже, просто неймовірно. Ну, боже, я готова потім ходити і нюхати себе цілий день. Вибачте, слухати цей аромат. До речі, аромати кремів теж слухають, як і парфуми, чи крема можна нюхати, як гадаєте. Тут, значить, у нас імбир, апельсин і щось хвойне, ялівець. Італійський бренд. Ми коли були на Іскії цього року, я собі його придбала. Я вже зібралась, ще взуття, верхній одяг і, а, аксесуари забула. Так, така каблучка. Раз.
І улюблена така. Ви могли її вже бачити на минулому відео. Все, буду їхати, вип'ю каву.
Без тебе. Мама. До побачення.
До побачення.
Не до побачення, а тебе губи злішов помаді.
Угу.
Змий їх.
Супер. Добрий ранок. Сьогодні у нас уже субота. Розпочинаємо новий день. Насправді півдня вже пройшло, але я вам розкажу, що ви пропустили вчора. Я поїхала у простір до дівчаток. Вже нічого не знімала, бо насправді ми так класно, душевно і атмосферно провели час, що хотілося просто насолоджуватись компанією одне одного, нічого не записувати. Ми пару годин тому запустили генератор, вже його вимкнули, встигнули приготувати їсти, зарядити пристрої. Була думка піти кудись прогулятись, у парк, можливо, чи до Дніпра, але на вулиці дуже сіро і прохолодно, і насправді не сильно хочеться. Але ось ця королева поїде з дідусем і бабусею на природу, і там класно проведе час, поки я побуду вдома. Ви знаєте, для мам це дуже потрібно іноді <laughs> бути вдома наодинці. Так, у нас задача впустити кішку. Уся, давай заходь. Пішли, покажу тебе людям. Чи як? Ще один член нашої сім'ї.
Її звать Усічка.
Наша Уся, так.
Манюня.
Вона з нами вже півтора рочки.
А скільки років, мам?
Півтора десь.
Два. Один.
Вона набігалась дурі і прийшла додому.
О, Господи, нічого. О!
До речі, напишіть, будь ласка, як вам зараз якість відео, бо я завантажила на телефон додаток, який має знімати більш як більш професійна камера. Я розумію, що цей додаток не замінить окрему класну камеру, але все одно цікаво порівняти, тому що я вчора намагалась знімати при штучному освітленні. Ефект був прикольніший, ніж коли знімаєш на звичайну камеру у своєму телефоні. Дуже цікава ваша думка. Поки світло зовсім не пішло, покажу вам, що у мене у кошику біля ліжка. Так, ну, по-перше, Всім все зрозуміло. По-друге, збірка з поезії «Так ніхто не кохав». І Еліна триста поезій. Іноді, коли є настрій, відкриваю, беру одну з них і читаю для натхнення. Так, а це книга, це просто мій біль. Насправді я її читаю вже рік. Зараз подивимось, як мій прогрес. Ой, я думала, що я більше прочитала, майже половину. Тією горою є ви, Бріани Вест. Книга дуже класна, але дається вона мені не швидко, адже я багато зупиняюсь і обдумую думки, які виникають, інсайти якісь, і трішки рефлексую на ці теми. Багато там маркерів є. О, отут вже видно. Тому, звісно, маю надію, що цього року її дочитаю. І напишіть мені, будь ласка, якщо читали, як вам, що відгукнулось найбільше, чи сподобалось, чи ні. Мені буде дуже цікаво з вами поговорити на цю тему. Я вже закінчила практику. Це я її робила саме цю не вперше. Це така коротенька п'ятнадцятихвилинна практика. Вона називається «Вечірня йога після роботи». Дуже класно розслабляє, розтягує, знімає зажими в області шиї, попереку та між лопатками. Також відкриває грудний відділ. Коротше, спробуйте, якщо відчуваєте після роботи втому і хочете дуже швидко розслабитись і відновитись, дуже раджу. Так, я вже заварила чай, вімкнула Netflix і хочу подивитись якесь кіно, поки в нас є світло. До речі, що ви останнє дивились? Якісь новинки на Netflix чи взагалі кіноновинки? Поділіться, будь ласка, своїми рекомендаціями. А я зараз буду обирати з того, що є. Значить, ось що я вибрала. Я не готова дивитись зараз якусь драму або черговий ромком.
Тому обрала подивитись про Девіда Бекхема. Пару тижнів назад я дивилась оцей міні-серіал про Вікторію Бекхем, тож подивлюсь і про нього. Я думаю, буде дуже цікаво. Ви зараз будете сміятись, бо коли я нарешті обрала фільм і записувала вам про це відео, вимкнулося енергоживлення, і, мабуть, я буду дивитись це кіно вже на телефоні. А з вами я попрощаюсь на сьогодні. Дякую, що подивились цей влог. Сподіваюсь, що він вам сподобався. Якщо так, будь ласка, натисніть пальчик вгору, напишіть коментар, підпишіться. Я буду рада почути вашу думку про відео, а також відповіді на питання, які я там ставила. Мені було дуже приємно знімати це відео, ділитись своїми думками. І гарного дня вам, гарної неділі та до зустрічі в наступних відео. Пока!